Високопреосвященний та преосвященні владики, всесвітлі, всечесні, преподобні отці та сестри, дорога родина, високодостойні представники влади, вельми шановні друзі, близькі та знайомі, достойні і любі наші молітники. Дякую Господу Богу за неоцінений дар свого життя і вашого життя. Бо Господь поставив нас поруч протягом нашого буття на землі. Неможливо подумати про життя одні без одних. Бог ставить побіля нас різних людей, починаючи від наших родин до завершення життя на землі. Батьки приводять нас на світ, віддають світові, де кожна людина реалізує себе, спосіб покликання її Богом до виконання певних обов'язків, чим є воля Бога. Дякую Господу за безсмертного Духа, який Він дарував мені та батькам за тілесний розвиток, який благословив мені Господь. Батько вже у вічності, а мама долає 87-й рік життя. Дякую своїм братам, сестрі та великій родині, які прибули сьогодні на молитву, щоб бути вдячні нашому Творцеві за дар мого життя. Велику подяку складаю своїм близьким, знайомим, друзям, особам, з якими ближче і дальше перетиналися і продовжує перехрещуватися наше життя. Звичайно, що виняткову вдячність висловлюю Святій Церкві та різним духовним наставникам, які дбали за моє життя як молодого хлопчини, потім в монастирі як ченця, священника, а тепер усі дбаєте про мене як скромного єпископа. Виражаю достойну подяку усім єпископам нашого синоду, які підтримують мене та служать добрим прикладом, щоб гідно верстати уже тепер менший відрізок часу, який мені залишився.
Дякую нашим священникам, які допомагають у служінні нашому народові, зокрема у служінні моєму, до якого покликав мене Господь. Не здогадувався я про те, що вас так чисельно прибуде у церкву, щоб стати перед Богом, як добрі свідки, які виливають повноту любові своїх сердець до Господа Бога. Усім висловлюю незвичайну доброзичливість. Не можу думати про себе, що я заслуговую на таку увагу від вас усіх. Про це кажу дуже щиро і відкрито. Це ваша постава, насамперед, до займаної мною церковної посади, а потім до моєї скромної особи. Коли погляну на своє життя як особа, що сягнула 60 років, вважаю, що найбільше можу радіти із покаяння, яке чинив перед Богом і продовжую це чинити завдяки Його великому милосердю, яке Він має наді мною. Скористаюся словами святого Йова, який відповідав Господу: «Знаю, що ти все можеш, тому я говорив про те, чого не розумію, про чуда мені незбагненні, що їх я не знаю». Так, це правда, що я не можу розуміти великого Божого милосердя, яке Господь розпростер над моєю особою. Не знаходжу світлих, мудрих, глибоких, прекрасних, полум'яних та сердечних слів вдячності, щоб виразити вам, моїм улюбленим та милим друзям. А що ж сказати про гідні слова вдячності Господу Богу? Боже, Ти, Бог мій, Тебе шукаю пильно. Твоя милість ліпша від життя. Уста мої славитимуть Тебе. Промовляю до вас кілька подячних слів за дар життя і не можу нічим добре похвалитися у своєму житті. Але даємо вам нагоду хвалитися нами, згадує святий апостол. Дійсно, тут надзвичайно доречні слова святого апостола Павла, які щиро втішають мене.
Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитися. Нічого кращого не знаходжу, як аналізувати своє життя. Я не просив спеціально нікого із наших владик чи отців, що промовляли під час цього ювілею. І дуже боявся почути, що помилково хтось не виголосив панегірика, тобто похвальної промови, яка мені не належить. Усі решта вітання, які почую сьогодні, вважатиму за бажання моїх близьких та друзів бачити мене саме таким. Буду старатися працювати над собою. Господь встановив ювілейні роки, які приносили певну полегшу людям. Від них трудно оборонитися, а коли йдеться про ювілейні святкування наших родин, то їх потрібно прийняти з великою вдячністю Богові за особливе добродійство, яке Він спрямовує до кожної особи. Ніхто сам собі не бере життя, і приходимо у світ без нашої волі. Але Господь кличе нас до життя у певному часі не на якийсь період, а на цілу вічність. На землі так, короткочасно. Після упокою нашого тіла Господь кличе увесь людський рід до життя у вічності. Ми нікуди й ніколи не зникнемо, народжуємося у часі, житимемо у вічності. Бажаю хвалити Господа поки мого життя, бо днів життя мого так мало, говорить праведний Йов. Допомагайте мені збирати плоди для вічного життя. Знову і знову дякую усім вам, кланяюся, люблю вас та щиро всіх пригортаю до свого маленького серця. Благословенний Бог, що живе повіки, царство Його триває вічно. Пресвята Богородице, будь моєю опорою та охороною, святі мої покровителі, моліться за спасіння моєї душі. Господи, благослови усіх тих, хто мене любить, шанує, поважає і терпить. Слава Ісусу!